Вітаю вас на каналі Будівельник три Х, один Х, два Х і Юрій Саныч три Х. Це так мене дружина називає. Супер три Х. Ось о, Валера з Васею понадо- перебудували. Тут в нас пішла каналізація нова. Ось такі плити мені нравляться, ось вони до бесідочки класно спускаються. Ну і ось там, в принципі, зарили нові труби до новенького туалета, який якраз зараз будуємо. Давайте на пам'ять знімемо відео про віконечко так, Ваню, яке ми
Чуєш?
від- відкопали. Відкопали віконечко, тут пластикове поставимо. В принципі, тут у нас буде душ, умивальничок, майдадирчик, ну і туалет на своєму місці залишається. Все, всім дякую за увагу. Мир без русні.